Спортсмен Михайло Романишин і не підозрював, які труднощі йому доведеться долати, здійснюючи свій заплив уздовж Дніпра.
Сушит кожу.
Сушить шкіру, обвітрюється, з'являється якийсь незрозумілий герпес. Таке враження, що пливу в болоті, це не річка, а якийсь жах.
Это какой-то ужас.
На стадії планування найдовшого у своєму житті запливу, а це майже тисяча кілометрів від Білорусі до Херсона, Михайло гадав, що його найбільшими ворогами буде зустрічний вітер та фізична втома. Натомість довелося буквально змушувати себе заходити у річкову воду через нестерпний запах та вигляд Дніпра.
Нет слов просто, я уже устал.
Немає слів просто, я вже втомився, таке враження, що вже весь просяк цим смородом.
Те, у що перетворилася найбільша прісноводна річка України, оспівана Тарасом Шевченком, Михайло, як ніхто інший, відчув на собі під час тридцятисемиденного запливу. Пливти місцями довелося крізь таку зелену жижу і долати ділянки, де води лише по коліно, і плаває дохла риба. Михайло навіть отруївся і зліг з високою температурою. Тоді унікальний заплив взагалі був під загрозою.
Після Києва почалося це все повністю шестикілометровий, якби, русло ріки, покрите повністю зеленню, і не знаєш, де тобі вже і обличчя жалко занирнути туди. Ну, почали бити во всі колокола і казати, хто, хто що як може пояснити, як це робиться.
Разом з іншими активістами Михайло почав займатися проблемами Дніпра. Те, що річка висихає і вкривається цвіллю, має багато причин. Але, мабуть, найбільша – це потрапляння у прісну водойму неочищених стічних вод, пояснює Олександр Чистяков з Асоціації рибалок України. Наприклад, київські автомийки, які працюють напівлегально, зливають у Дніпро воду, забруднену отруйними маслами та фосфатними миючими засобами.
Это на законодательном уровне запретить, категорически запретить сброс неочищенных стоков в наши реки.
Треба на законодавчому рівні категорично заборонити викид неочищених стоків у наші річки.
Вы вдумайтесь, только в две тысячи восемнадцатом году в наш Днепр было сброшено два с половиной миллиарда кубических стоков различ-, различных стоков и отходов.
Ви лише подумайте, торік у Дніпро викинули два з половиною мільярди кубометрів різних стоків і відходів.
И одна треть из них неочищенные стоки.
Третина з них – це неочищені стоки.
То есть, вы знаете, это похоже, что мы как мазохисты, мы сами загрязняем Днепр, а потом берем из него питьевую воду.
Ми, як мазохісти, самі забруднюємо воду і потім її п'ємо.
Наразі готується повна оцінка якості прісних вод в Україні. Нині над цим працюють експерти проекту «Водна ініціатива плюс», що фінансується Європейським Союзом. Аби запровадити в Україні європейські стандарти моніторингу вод, проект уже виділив півмільйона євро на оснащення лабораторії у Вишгороді. Дороге обладнання дозволить українським науковцям оцінити хімічний стан річкових вод, аби зрозуміти, як саме можна поліпшити екологічні і хімічні показники річок.
Рейн і Дунай – це були найбрудніші річки Європи, і просто на якомусь етапі наші сусіди схаменулися і почали замислюватись, яким чином зробити так, щоб дійсно стан річок покращувати. І, власне, вони запровадили оцю Вони запровадили водну рамкову директиву, яка декларує басейновий принцип управління, забруднювач платить і дуже-дуже багато речей, які от на сьогоднішній день ми вже також задекларували в своєму водному законодавстві.
Згідно з угодою про асоціацію з Є С, Україна має до дві тисячі двадцять четвертого року повністю упорядкувати водне законодавство і затвердити плани управління річковими басейнами. Утім, найважче домогтися їхньої реалізації. Найчастіше все, як завжди, впирається у фінансування. Наприклад, у межах проекту науковці дослідили аналіз впливу людини на стан Дніпра. Основні забруднювачі – це фосфатні та азотні сполуки. Їхні викиди у водойми спричинені житлово-комунальним господарством. Це означає, що очисні споруди працюють нечисто і їх необхідно модернізувати. І навіть, якщо знайдуться гроші на модернізацію, знадобляться ще десятиліття, аби все запрацювало і стан річок відповідав би екологічним нормам. Михайло вважає, що діяти треба швидко, а починати з малого. Зокрема, необхідно ухвалити закон, який забороняє використання фосфатних миючих засобів та ввести кримінальну відповідальність для забруднювачів, які нелегально зливають відходи виробництва у відкриті водойми.
Як старожили кажуть, от ми ходили на Дніпро з, з бутилочкою, але пустою. Тобто ми, ми пірнали, н- черпали і пили. Це було якось неправильно прийти з питьовою водою е, на Дніпро купатись. Ну, чому б ні? Я скільки думав, е, така здоровенна артерія, я тут пливу, ну бери і пий, да? <laughs> Зараз мені, мені треба підпустити до човна, попросити водички якоїсь купленої з, з, з магазину. Ну, це неправильно.
Михайло Романишин став рекордсменом Книги рекордів України за найдовший заплив у відкритій воді. Планує тепер пропливти від Одеси до Стамбула, аби привернути увагу також до забруднення Чорного моря. На такий крок його надихнув французький плавець Бен Лекомт, який намагався пропливти через велику тихоокеанську сміттєву пляму та розповісти про проблеми зміни клімату та забруднення океану. Михайло розуміє, що такі акції не вирішать проблеми екологічного забруднення, але принаймні змусять людей замислитися про довкілля, в якому вони самі і живуть.